Усім салют! З вами Хоупі, і це новий випуск Agnostic News, у котрих ми вам розповідаємо про найсвіжіші новини зі світу моди, музики та спорту. Поїхали! На церемонії B E T Hip Hop Awards дві тисячі двадцять три, котра відбулася третього жовтня, а потім транслювалася десятого жовтня у вівторок ввечері, Кендрік Ламар став найбільшим переможцем вечора, отримавши відразу чотири винагороди. Репер переміг у кожній номінації, в якій був номінований, ставши хіп-хоп виконавцем року, автором текстів року, найкращим живим виконавцем та відеорежисером року разом зі своїм колегою Дейвом Фрі. Також чимало артистів повернулися додому одразу з двома винагородами. Серед них Дрейк і твенті ван Savage, хіп-хоп альбом року The Her Loss та найкращий дует або група, Lil Durk feat J. Cole, найкраща колаборація та найвпливовіший трек під назвою All My Life, Lil Uzi Vert, пісня року та найкраще хіп-хоп відео Just Wanna Rock, та Metro Boomin, продюсер року та діджей року. А найбільшим хіп-хоп проривом року стала Ice Spice, звісно. На церемонії нагородження, яку вів Fat Joe, виступили Sexyy Red, Glorilla, City Girls і DaBaby, а також ел ел Cool J і Rakim, які присвятили свій виступ лауреату премії I Am Hip Hop Award Марлі Марлоу і триб'ют до тридцятиріччя So So Def за участю Lil Jon, Ludacris, Nelly, Chingy, Bow Wow, Da Brat і багатьох інших. Quavo Wall to Wall. Це класичний репрезент від Quavo. У кліпі ми можемо бачити велику кількість дуб, а <laughs> трек не виділяється ніяким текстовим наповненням. Тому просто слухайте і кайфуйте.
Water wall, this little bitch, she can be bought. Woo. Water wall, this little bitch, she can be bought.
Про трек, якщо чесно, особливо немає що розказати, а ось про інструментал є що. Семпл був узятий та видозмінений у гурту The Georgettes. The Georgettes. Це жіночий соул-гурт сімдесятих років. А саме семпл був узятий з треку Would You Rather. Його ми вам і пропонуємо послухати.
Would you rather?
Ха. Тревіс Скотт поділився новим сетлистом до його нещодавно анонсованого туру Circus Maximum. Тур Circus Maximum, котрий приурочений нещодавно випущеній роботі Тревіса «Утопія», обіцяє перенести шанувальників у неймовірну аудіовізуальну подорож. Уявіть собі. Тур також обіцяє включити в собі найбільше шоу Тревіса за усю історію, котре пройде на SoFi Stadium. Купляйте квиточки. Цікава інформація. По два долари з кожного, з кожного квитки, квитка.
Піде на З С У.
Цікава інформація. По два долари з кожного квитка підуть в організацію Cactus Jack Foundation. Але краще б пішли на Зе Ес У. Це благодійна організація Тревіса, котра має на меті перекривати усі витрати на навчання у дітей Х'юстона, а Х'юстон – це його рідне місто. Тому все логічно. Також є невеличкий зливчик від Тревіса, у котрому стало відомо, що у нього може вийти колаборація з відомим мексиканським музикантом Песо Плума. Ну що ж, чекаємо на нові релізи від Трева.
А тепер трішки новин зі світу моди. Nike S B випускає чергову колаборацію з Valentine's Day. Так, вам не почулось, Nike S B в черговий раз випускають колаб з Днем Святого Валентина. Таке собі можуть дозволити тільки Nike. Лік аккаунту Twitter нещодавно поділився із нами фотографією свіжих S B Dunk Low Pro, котрі ще раніше ніхто не бачив. А ви зараз побачите. Зображені тут кросівки мають бордову палітру кольорів, включаючи двокольоровий верх зі шкіри та замші. Варто також сказати, що Nike S B мають особливі деталі на язичковій бірці, а також графіку на п'ятці. Взуття також має бордову фурнітуру з білими вкрапленнями по всьому периметру. У минулому Nike S B вже святкували День Святого Валентина новими релізами. Найбільш відома колаборація була зі Strange Love у дві тисячі двадцятому році. KID CUDI, він же Скотт Рамон Мескуді, повідомив у своєму інстаграм, що запускає новий бренд одягу. У своєму дописі він повідомив, що запуск бренду відбувається не самостійно. Він робить це із засновником бренду Human Made NIGO. NIGO – видатний японський дизайнер, котрий вже має досвід співпраці з артистами. Він заснував Billionaire Boys Club у дві тисячі третьому році спільно з Фаррелом Вільямсом. Завдяки співпраці з Bape, Human Made та будучи креативним директором Kenzo, NIGO приписують найбільш легендарні події у світі моди. Він приносить легендарні силуети як і в вуличний одяг, так і в люксові бренди. На початку цього року KID CUDI вже запускав власний бренд одягу Members of the Rage та представив його на тижні моди в Парижі. KID CUDI поєднує гранж дев'яностих з футуристичним хіп-хопом, що дає нам можливість поринути у світ Man of the Moon. NIGO, наскільки нам відомо, також приклав руку до Members of the Rage. Оскільки вони вже працювали разом, наступний крок у створенні власного спільного бренду дійсно має сенс. А тепер те, чого ви кожного разу так від мене чекаєте. Декілька новин від українських виконавців. NikitaiDisyuda, lovibe спільно з Daniel okaro випускають трек під символічною назвою «Київ».
Місто, місто, що немає меж, я лечу над ним. Miss that, miss that feeling of success. Here got a lot of things. Work, work, yeah, I need to work, work.
Ця пісня описує Київ таким, яким ми його любимо. Робочим, перспективним, гарним, душевним. Боже, як я сумую. Слова цієї пісні мають на увазі не тільки рутинну роботу, а роботу над самим собою та своїм майбутнім. Ті, хто були в Києві хоча б раз, обов'язково оцінять вайб цього треку. Наступний трек від Діми Nikow з подвійною назвою «Тобі про тебе». Nikow продовжує працювати у звичному для слухачів звучанні. Це ліричні мотиви, ліричні тексти та звернення до неї.
Завжди співав тобі, потім закохався і співав про тебе.
Наступна композиція від українського продюсера libenson спільно з артистами Terry та Golubenko. У цій пісні герої нас запрошують у якесь таємниче місто К'ю. Просто пропонуємо вам послухати.
В моді ти от кутюр, не бачу іншого блюр. Якщо ти поруч, я сплю, знов дежавю, це правда. Зараз у місті К'ю.
А тепер, що на зірці?
Що на зірці цього разу?
Так а що?
<laughs> А цього разу ми розбираємо лук Ліл Яті, знімком котрого він поділився у своєму інстаграм. Ліл Яті майже повністю одягнений у колаборацію Levi's та Kenzo. На ньому ми можемо бачити куртку за п'ятсот двадцять один долар, також джинсову сорочку за вісімсот дев'яносто п'ять баксів, джинси від тих самих Levi's та Kenzo за сімсот двадцять п'ять доларів, також бути Timberland усього-навсього за двісті десять баксів. Ну що ж, а на сьогодні у нас все. Побачимося у нових випусках. Ставте дзвіночки, підписуйтесь на наш плейлист Agnostic Top сто один на Spotify, а також на усі наші соціальні мережі. Усім до зустрічі!